Закінчився сьогодні останній матч першого туру чемпіонату України з футзалу, в якому ми зіграли проти команди «Респект» Луцьк, далеко не останньої команди у чемпіонаті України. Поступилися, на жаль, з рахунком 2-1, але всі, хто бачив матч, може переконатися, що поступились не по грі. Два банальні стандартні положення, які призвели до взяття воріт. Перше, це наш гравець зіграв два рази з воротарем, що у футзалі заборонено. Вільний удар, і нам забили, і другий зі штрафного. Ми, в свою чергу, дуже добре грали, і можемо зробити висновки, підсумки, що от сьогодні четвертий день турніру, вже вчора, сьогодні команда набрала такий непоганий хід. І це призводить до висновку, що вся наша головна проблема – це відсутність ігрової практики. Адже в Закарпатській області тільки зараз, вперше за 30 років незалежності України, вперше був проведений чемпіонат серед дітей 16-17 року, вперше за три десятка років. В дитячого чемпіонату по 13-му року так і нема, і, звісно, що ігрової практики нема. Мало того, що нема чемпіонату, в нас навіть нема і приблизно таких суперників, щоб так високо нас пресингували, як тут нас пресингують. І тому, звичайно, що ігрової практики в нас нема. А треба не тільки ігрову практику, треба ще ігрову практику проти дуже сильних команд футзальних. Тому ми грали проти команд, які мають в своїх обласних чемпіонатах свій чемпіонат. Це команди Франківська, це команди Хмельниччини, команди Львова, команди, інші команди мають обласний чемпіонат. У нас немає обласного чемпіонату, тому нам так важко. Отже, сьогодні ми зіграли шостий матч, вчора грали п'ятий матч, і по цих матчах вже було видно, наскільки команда додає. І це радує. Окрім того, у нас це не виправдання, але так і є, це чемпіонат України. А у нас грає багато, є, можна сказати, ціла четвірка, це діти 2014 року народження, які грають дуже і дуже добре. Тому не падаємо духом, продовжуємо тренуватися, адже ми працюємо на розвиток дітей. І ще що можемо сказати по цьому турнірі, що троє з наших дітей, які також вперше беруть участь на чемпіонаті України, дуже добре себе проявили і дуже сильно додали в ігровому плані. І це дуже радує. Тому повертаємося в Закарпаття з високо піднятою головою, Кроме провального перших двох матчів, в яких ми просто не знали, що робити під таким високим пресингом, з яким ми просто не зустрічалися, всі інші матчі були проведені з нашого боку на дуже-дуже пристойному рівні. Ну, команди є тут навіть команди, які є спарені з двох клубів. Ми ж граємо своїми вихованцями. Всі вони наші, синайці, яких ми виховали. Скам'я запасних у нас не така вже і велика. Тому є надія, що в майбутньому, якщо, звісно, вдасться зберегти цих хлопців, через 3, 4, 5 років ми зможемо побудувати дуже потужну команду. А головне, що для нас головне? Головне – це розвиток дітей. І моя мрія – побудувати на Закарпатті справжній професійний футзальний клуб саме зі своїх вихованців. Зі своїх вихованців побудувати. Головне – це не гроші. Хоча гроші грають немаловажну роль, але головне – це не гроші. Головне, щоб діти і батьки вірили в те, що з цього може щось бути. У нас може вийти в майбутньому побудувати професійний футзальний клуб. Ну, це вже не від мене залежить. Тому будемо тренуватися, а там як Бог дасть. Дякую.